Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як українці у складі молодіжної збірної ес ер ес ер Сергія Мосягіна у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виграли перший чемпіонат світу свого віку, при цьому здобувши перемоги лише у двох перших матчах групового етапу. Як французький арбітр Вотро у фінальній серії післяматчевих пенальтів втомився призначати повторні одинадцятиметрові, бо, на його думку, голкіпери порушували правила. Як узагалі виник чемпіонат світу серед молодіжних команд, хто був фаворитом і як склалася подальша доля чемпіонів світу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Погнали! Президент ФІФА, бразилець Жоао Авеланж, дуже хотів організувати чемпіонат світу серед молоді, який вперше вдалося провести у червні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року завдяки потужному спонсору. Перше змагання так і називалося «Світовий юнацький турнір ФІФА на Кубок Кока-Кола». Час стискав, тому організатори відмовилися від відбірного раунду. ФІФА просто зобов'язала континентальні конфедерації самим обрати фіналістів. УЄФА до шести обраних визначив і ес ер ес ер, чемпіона Європи тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Сергій Мосягін у Туніс на дебютний молодіжний мундіаль взяв таких виконавців: Олександр Новіков, ЦСКА, Юрій Сівуха, Динамо Київ, це воротарі, плюс польові гравці Валентин Крячко, Металіст Харків, Сергій Балтача, Динамо Київ, Віктор Каплун, Металіст, Олексій Ільїн, Локомотив Москва, Олександр Собко, Динамо Київ, Сергій Кисельніков, Динамо Вологда, Володимир Бодров, Динамо Москва, Сергій Ігумін, ЦСКА, Сергій Жарков, Чорноморець Одеса, Андрій Баль, Карпати Львів, Володимир Бессонов, Динамо Київ, Вагіз Хідіатулін, Спартак Москва, Ігор Бичков, Дружба Йошкар-Ола, Роберт Халайджан, Арарат Єреван, Валерій Петраков, Локомотив Москва, Григорій Батич, Карпати Львів. Фаворитами чемпіонату світу вважалися бразильці та уругвайці, але при цьому із шістнадцяти учасників ніхто нічого не знав один про одного. ес ер ес ер на старті без особливих проблем здолав Ірак три один, ще до перерви відзначилися Петраков дублем та Баль, після чого розслабились. Потім обіграли Парагвай. Хідіатулін рахунок відкрив у першому таймі, Бессонов знову вивів нашу команду вперед на п'ятдесят дев'ятій хвилині два один. На цьому перемоги збірної ес ер ес ер в ігровий час закінчилися.
З Австрією, яка втратила всі шанси, радянські хлопці розкатали нічию, що влаштовувала їх нуль нуль. Так само по нулям зіграли у півфіналі з Уругваєм. Мосягін, знаючи, що Сівуха краще відбиває пенальті, за кілька хвилин до кінця додаткового часу замінив основного воротаря Новікова. Щоправда, Сівуха в серії післяматчевих пенальті до м'яча так і не торкнувся. Три пропустив, плюс два промахи суперників. У ес ер ес ер схибив Ільїн, зате Баль, Бессонов, Бодров і Петраков були точні. чотири три, ми у фіналі. Де зустрілися з Мексикою, яка так само по пеналях досить несподівано пройшла Бразилію. Чарівники м'яча, роздратовані таким результатом, у матчі за третє місце винесли в одну хвіртку Уругвай чотири нуль. Радянські футболісти двічі вели у фіналі після голів Бессонова, але два два. Кадри фінального поєдинку вже давно перед широким загалом, тож голи маєте задоволення спостерігати. Але основна страва фіналу молодіжного чемпіонату світу, який відбувся десятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Тунісі, була подана в серії післяматчевих пенальті, на які Мосягін знову випустив Юрія Сивуху. Вся справа в тому, що французький арбітр поєдинку Мішель Вотро скасував два невдалі удари мексиканців, у яких, на його думку, радянський голкіпер порушував правила і починав рух до удару. Інакше б Сивуха приніс би нам першу перемогу на дебютному чемпіонаті світу серед молоді до двадцяти років раніше, ще в основній серії пеналів до п'яти ударів. З першим ударом Юрій упорався, Балтача забив, а потім пішла перша, друга спроба мексиканців. Сівуха удар відбив, але Вотро показав, що треба перебити пенальті. Мексика рахунок зрівняла. Бессонов забив, суперники також. Баль влучив у штангу, але й мексиканець запулив м'яч вище воріт. Але що це? Арбітр знову показує, що удар треба перебити, засвітивши перед Сивухою жовте світло. Тобто е, голкіпер збірної ес ер ес ер у разі ще одного руху, який, на думку Вотро, йшов у розріз із футбольними правилами, видалявся із поля. Але це ще не все. Звичайно ж, француз не наважився прибрати з серії післяматчевих пенальті голкіпера. Інакше до нього виникли б величезні питання у керівництва ФІФА. І не було б потім тієї чудової суддівської кар'єри. А так, Вотро знову втретє побачив порушення правил у тому, як Сивуха відбив пенальті, і знову втретє гравець збірної Мексики перебив його точно. Ви думаєте, що Вотро упереджено ставився до радянських футболістів? Зовсім ні. Інакше б не обламав мексиканців після того, як їхній воротар відбив п'ятий удар і вже почав святкувати перемогу. Але тут уже і у діях мексиканського воротаря арбітр побачив гру з порушенням правил, і наші перебили точно. Такий ось цирк відбувався у серії післяматчевих пенальті.
На мій погляд, Мішель був літероїдом футбольних правил, де чітко вказано, що до удару з одинадцятиметрової позначки голкіпери не повинні рухатися на лінії воріт. Серію пенальті зрештою виграли радянські хлопці. Сивуха дочекався свого зоряного часу, коли парирував п'ятий удар до промаху. Подивився на суддю, все гаразд. Далі слово редактору тижневика «Футбол-хокей» Льву Філатову, який бачив усе на власні очі, цитую. «Серйозна, ґрунтовна людина – це Віктор Каплун. Він по-господарськи встановлює м'яч, далеко відходить, розслабляє рух, розбігається і б'є, без обману, з усією силою, на совість і... Ура, товариші, перемога дев'ять вісім за пенальті. ес ер ес ер – перший чемпіон світу серед молодіжних команд. Найкращим гравцем турніру було визнано Володимира Бессонова, котрий, якби не вічні травми, міг вирости в суперзірку світового рівня. Хоча і так Бессонов був гравцем основи збірної ес ер ес ер упродовж усіх тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Як і спартаківець Вагіз Хідіатулін, відслужив у лапках в Це Ес Ка, повернувся до рідної команди до Бєскова, в збірній ес ер ес ер Валерія Лобановського гравець основи. Не завжди, але на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, де наші взяли срібло сто відсотків. Київські динамівці Сергій Балтача та Андрій Баль теж за збірну у тисяча дев'ятсот вісімдесяті досить пограли. Баль ще завоює молодіжне золото Європи у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і десять років по тому, як дозволений УЄФА дядько-наставник на полі. Автор золотого пенальтійного голу Віктор Каплун теж стане чемпіоном Європи серед молоді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а також засвітиться у першій та олімпійській збірних Союзу, захищав кольори київського «Динамо» та харківського «Металіста». Зі складу переможців у радянській вишці, е, грали Юрій Сивуха, Валентин Крячко за «Металіст», Олексій Ільїн за московський «Локомотив» та «Кайрат Алма-Ата», Олександр Собко, «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк», Сергій Ігумін з Ігорем Бичковим наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих послужили в лапках у московському Це Ес Ка, Сергій Жарков, Чорноморець Одеса, Роберт Халайджан, Арарат Єреван, щоправда до, до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Валерій Петраков, Московський «Локомотив» та «Торпедо», Григорій Батич, Карпати Львів та Ністру Кишинів. Непоганою була команда молодіжка ес ер ес ер, що стала першим чемпіоном світу, де українці були лідерами. З вами був Санич, зустрінемось.